Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. У колоритній тусовці, що виїхала з Р Ф, ходять чутки, що справа про зав'язування рота голосу Собчака в Раді Федерації Р Ф у відповідь на антимобілізаційну хвилю запускають особи, які провалили інформаційну роботу по перших хвилях мобілізації, пише Цинік. Так, за чутками, державна оцінка часткової мобілізації виявилася настільки нижчою за незадовільно, що мало не зірвала соціальні клапани, які з двадцять четвертого лютого Москва тупо закручувала пропагандистсько-репресивними заходами. Повідомляють про те, що в результаті мобілізації виловлювали п'яних єб, яким рушницю довірити страшно, спи і своїх по дорозі за. Однак головний ефект полягає в тому, що близько двадцяти трьох відсотків населення після оголошення часткової мобілізації замислювалися про втечу з Росії. Так, ті, що втекли, але залишили контакти на горі, кажуть, що в результаті провалу перших хвиль часткової мобілізації Путіну довелося кілька разів самостійно виправдовуватися за свою адміністрацію перед громадськістю, що викликало невдоволення. Тепер новий закон про електрочмобики мав забити інформаційні дірки та залишити ситуацію менш вибухонебезпечною. Принаймні так обіцяли обставляти проблему мобілізації особи, які керують інформаційним порядком із Кремля. Однак це завдання цього разу вони провалили. Причому за наявними даними провал виявився ще драматичнішим, внаслідок чого довелося підписувати закон і кидати його в стіл, поки температура на болотах не впаде до оптимальної. Також претензії були направлені до військкоматів, які хапали всіх підряд, внаслідок чого від мобілізації почали ховатися цілими багатоквартирними будинками. Так голос Собчака озвучив те, про що говорять на горі, але те, про що низам не потрібно знати. Телефонні переговори, що зливаються, з обговоренням масштабів П від віп-персон б'ють в першу чергу по найбільш наближених елітах, які точно знають, що однодумців навколо більшість. Але заявляти про це публічно екстремально небезпечно, тому що можна повторити долю топ-менеджменту державних корпорацій, що випадає з вікна та несподівано кінчає самогубством у перші тижні війни. При цьому важливо, що заткнули Шойгу, Герасимова, Суровікіна та інших відповідальних за війну. Якщо подивитися за інформаційним полем, то голосом війни став Пригожин, чию лексику контролюють кількістю озброєння, яке поставляється лінією Міністерства оборони Р Ф. Ходять майже підтверджені чутки, що тихо мобілізований ресурс закінчився, та й темпи його в десятки разів нижчі, ніж трупи, які приходять з фронту. Тому доведеться розпочинати новий набір, приречений на провал. І кожна нова хвиля буде все гірше підготовленою і все екстреніше зібраною з гівна та палиць. Росіяни зливають у пресу інформацію, що вони готуються до контрнаступу, хоча насправді вся підготовка полягає в тому, щоб ссати під себе і скаржитися, перекидаючи відповідальність з одного угруповання на інше, і це все на горі. Нижчі чиновники продавлюють закон про кляузи, в результаті якого хочуть взяти за горло і відрізати мову всім турбопатріотам, які зливають сусідів, які не падають ниць перед геніальним Путіним. Кажуть, що ці пробиті створили колапс в адміністративному та судовому ресурсі, а гусениці репресій загрузли в кишках на персон, що нікому не здалися. За загальною обстановкою також видно, що гроші на війну закінчуються, підвищення податків та десятина на війну йдуть у парадигмі нездатності Росії виробляти достатньо ресурсів для Ведення війни. І якщо війна з трансформаторами перевела весь ракетний арсенал Р Ф, то Бахмутський трикутник призвів до снарядного голоду, який ледве вдається компенсувати старими військовими консервами, яким більше років, ніж самому Путіну. У зв'язку з цим у контексті контрнаступу думки про те, що все зникло, справді пробиваються на поверхню російської державної машини. З такою обстановкою в Кремлі входити у вирішальний контрнаступ З С У дуже приємно. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.